Усім привітики! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми зараз вибралися з дівчатками, з Настюшкою і з її подружкою Ніколь. Вибралися в центр Горенич біля будинку культури. Гуляємо. Он дівчатка бігають. Дівчатка бігають по зеленій травичці, залазять на сходинки. Ось тут знаходиться наша церква. Бачите, яка велика, багато приміщень. Ось там а, дзвони. На, наверху там дзвін такий великий. Дивіться, як гарно світить сонечко. Закат у нас. Сьогодні був такий чудовий день, сонячний. Сонячний. <laughs> Навіть промінці моя камера улавлює. День був сьогодні у нас такий сонячний, але досить ще, знаєте, прохолодний. Я бачила, моя сусідка вже висадила в ґрунт досить непогану розсаду помідорів. Я не знаю навіть, чи варто мені самій також висадити в ґрунт вже відкритий, бо вони такі чахленькі, знаєте, у нас холодно досить. Вночі навіть плюс тринадцять градусів, це, мені здається, для розсади ще досить така холо-, прохолодна погода. Тому ми чекаємо, чекаємо все ж таки тепла, хоча б так, щоб було плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять вночі, щоб вже вдень було хоча б там двадцять два двадцять три вже градуси, щоб було тако, таке, знаєте, стабільне, стабільне тепло. А так, мої дівчата бігають, <laughs> дівчата. А! Що це ви такі вологі? Випачкали мене тільки що вони водою. Бігають, ручки мочать ось там у фонтанчику і прибігають до мене, <laughs> об мене витирають свої руки. А такі шкоди малі. Ці дівчата такі шкодливі. А, не треба мене мочити, не треба, не треба, не треба. Так, тут ось багато, бачите, лавочок таких а, зроблено, далі вже немає, але ось тут можна присісти. Дівчаткам сказала, нехай беруть самокат, Ніколь візьме, Настенька. А велосипед, тут дуже круто кататися. Велика така площа, вся вмощена бруківочкою, рівненько, гарненько. Ось тут знаходиться навпроти мене бібліотека. Можна взяти повністю безкоштовно книжечки. Ось, на місяць будь-які прочитати їх. Тут в будинку культури також проходить багато занять для дітей. Це і музичні заняття, з малювання, танці, народні, сучасні. Багато дуже таких розвиваючих гуртків. Руш!
Поїхали швидко дівчата. Я включила зараз відео, хочу подивитися, скільки вони хочуть дізнатися, за скільки секунд <laughs> вони зроблять ось так, проїдуть одне коло. Дивіться, які просто бомбезні тут каштани в нас там а, цвітуть прямісінько біля а, світлофорів. Навпроти знаходиться школа одразу навпроти будинку культури. Дуже зручно. Я гадаю, що вже Ніколь і Настя підуть а, сюди займатися танцями народними, але вже як підуть до першого класу. Тут заняття в час дня, в дві години, ось так, тому як вони зараз в садочку, а, незручно було їх так от водити на такі гуртки. Це більш уже заняття для саме школяриків. Досить так свіженько, класненько на вулиці, але вже, знаєте, хочеться тепла. У нас в квартирі вже знову котла ми вимкнули. Ось, ура! Дівчатка рівно за одну хвилинку зробили коло.
А, а давай по п'ять.
Молодці! Дівчатка вмовили мене пограти з ними в схованку. Вони хочуть а, ховатися, а я маю їх знайти. <laughs> Цим дітям просто так кататися вже стало сумно, тому матусю також беруть до себе в гру. Ось, сьогодні такий день був, знаєте, шалений у мене просто після свят, знаєте, куча, гора посуду, його треба було перемити. Гарно, що в мене посудомийна машина, але її загрузити, вигрузити, якусь стірку закинути. А ще багато було пустих уже таких каструль, тому як святковий стіл це все з'їли шашлики, салати. А по факту я готувала півтора дня оце все свято, а вдома їсти немає чого. Тому ось так я пішла <laughs> зраночку Настю відвели в садочок, Сашу, Сашуньки поробила уроки і бігом а, зготувала смачний супчик гречаний. Приготувала я також котлети. Гарно, що, знаєте, люблю ось так робити заготівки. Я беру готовий фарш, перемолюю, туди одразу додаю все, що потрібно. Це а, лук, туди лучинку, часничок додаю, спеції, вже хлібчик перемолюю, також розмочений такий, туди одне яєчко і ось такий повністю готовий фарш, тобто його тільки треба було мені розморозити і одразу можна було смажити котлетки. Тому, знаєте, люблю, коли ось так от є під рукою, ти відкриваєш морозилку, і в тебе є такі полузаготовочки. Ти їх розморажуєш і одразу можна насмажити щось таке смачне, вже ситне для своєї родини приготувати. Ось, тому вже і суп, і там спагетті відварила, тому так, наготувала, хоча б, можливо, на день, на півтора нам того всього вистачить. Так, дівчатка вже сховались, іду їх шукати. Ось вони там в мене ховаються, малятка, кошенятка, за сценою. Десь дівчата мої заховалися, не бачу їх. Дивіться, яка у нас тут сцена, повністю така стаціонарна, тут діточки, які гарно танцюють, співають, вони тут а, на всяких святах виступають. Все, знайшлися дівчата! Так, дівчатка, користуючись нагодою, <laughs> вийшли на сцену і будуть зараз показувати нам <laughs> ось свій виступ. Тут дуже класно, такі декорації всілякі, музику ставлять, колонки, і діти співають, талановиті танцюють. Дуже класно таку зробили сцену. Таку вже постійну, стаціонарну. Ось, бачите, які танцюльки там у наших дівчаток. Ой, дівчатка набігаються, напляшуться і будуть гарно спати. Вже майже дев'ята година. Вже зараз чоловік під'їде, ось там припаркується, там за будинком культури знаходиться ветеринарний центр. Ось і там є парковка для машин. <laughs> Ой, такі мої пострибушки. Ну ви класно танцюєте. <laughs> Розумнички. <laughs> Треба дівчат на танці віддавати вже. <laughs> Щоб танцювали, виступали. Це так класно розвиває діточок. <laughs> Треба їх буде відправити сюди і в школу, і будемо ходити на танці. Наче три рази вони йдуть на тиждень заняття. Є на п'ять вечора, я дізнавалася, і на одну годину. Можна на, о, на п'яту ходити, щоб діти встигали після школи ще відпочити трішки, а потім на п'яту годинку сюди будемо їх водити на танці. На наступний день ми зібралися з Настюшею, з чоловіком і поїхали на наше місце сили, місце гармонії, краси. Дивіться, який чудовий ставочок. Ми тут дуже полюбляємо ловити рибку. Взяли, купили сьогодні черв'ячків, ось таких опаришів. Дуже класно них ловити. І таких каліфорнійських червоних черв'ячків. Не знаю, чи вийде в нас сьогодні щось спіймати, будемо пробувати. Довкола, дивіться, яка краса, ліс, таке небо просто чарівне. Погодка просто супер, нарешті в нас потеплішало і можна вже ось так з сім'єю вибратися на річку. Звісно, що ми тільки з Настунею, тому як Аліна вже не хоче з нами проводити час. От, і, а Саші стадіон, друзі, і Настюнька завжди з нами їздить. Чоловік нарешті розпутав вже свої крючки. Зараз буде робити ось таку наж-, наживку. Це у нас дуже класна карамелька з кукурузкою, така наживка для карася.
Взяли з собою ми стаканчики ось такі паперові. Настя робить собі ніс зі стаканчика. Взяли попити квасу. Все, що позалишалося у нас після святкування дня народження. Бачите, які класні у чоловіка резинові сапоги, він в них прямісінько у воду заходить і закидує перший спінінг. Будемо чекати, чи зловиться в нас сьогодні рибка. Дуже цікаво було. Настя казала, коли вже рибка, коли рибка. Потім нічого не клювала. Настенька зірвала ось такий чисто тіл, а він класно виділяє такий жовтий сік. І почала мені малювати, робити такі натуральні тату. На одній руці вона мені робила зірочку, а на іншій намалювала таке гарне жовтеньке сердечко. Ось подивіться, на тій стороні багато будиночків, яке небо, просто можна малювати, не знаю, картини, мабуть, <laughs> стояти ось так з мольбертом, а з багатьма відтінками. Дивіться, он якась пташка пролетіла, дуже багато птахів ми бачили і чули. Настюші дуже-дуже сподобалась наша така от сімейна вилазка. Татко дав Настюні трішки прикормки, вона так класно, знаєте, ліпилась, наче тісто. Настінька ліпила такі кружалочки, такі <laughs> м'ячики скручувала між ладоньками. І також допомагала нам прикормити рибку. Жбурляла в водичку. Це була її така розвага. Так, знаєте, ми так і не піймали жодної рибки, але дуже класна була під вечір, вже така покльовка була непогана. Одну рибку, мабуть, чоловік все ж таки пропустив, тому як невчасно зробив підсікання нашої вудки, і ми втратили можливість щось піймати. Познімаю ще для вас трішки краси, такої кайфової. Настюша побачила веселку, зараз спробую для вас її засняти.
Де вон тут, бач, одна знизу, одна, а інша зверху веселка є.
М, до речі, класно, видно дуже класно.
Он, ну, подвійна, ти бачиш, вона подвійна, там ще одна ззаді.
Да, ще одна, ага, ух ти, яка краса! Ми а, під вечір вже гарненько насиділися, бачите, вже сонечко навіть не видно. Насиділись, мабуть, до пів дев'ятої аж. І поїхали додому. По дорозі ще доїхали до кумасиків, попили смачного чайку і поїхали додому. На наступний день моя дитиночка на велосипед сіла і поїхали ми на нову пошту. Звісно, що повз Fresh Point я купила дівчаткам смачні макаронси. Забрали ми ось з почти такі гарні кросівочки. Іду я зараз з аптеки, уявляєте, подзвонили мені з садочка і сказали, що у Настюшки дуже висока температура.
тридцять сім і п'ять була в садку. Її привела, її почала трусити, і температура піднялась до тридцяти дев'яти. Являєте, вона така вся красна, червона, страшезна, горить. Побігла і купила в аптеці Нурофен Форте для дітей. Нам тільки ось він добре знижує температуру, ось таку, знаєте, дуже високу. Тому зараз я в шоковому стані, нам рівно тиждень до випускного. Гроші вже здані, кафе замовлене, аніматори, плаття куплене. А вона ось так досить сильно в мене захворіла. Ой, біжу додому, буду лікувати. Взяла я також ще, кажу, вдома вітамінки досить класні з кальцієм. Ось, і Нурофен зараз цілий шприц, п'ять мілілітрів їй буду давати. Так, ось такий взяла Нурофен для дітей, п'ять мілілітрів від шести років, три рази на добу можна давати. Зараз буду знижувати їй температуру. І також по акції у нас були ось такі вітаміни желейні, кальцій плюс Д три для дітей. сто шістдесят гривень, так, повна їхня ціна була триста двадцять, п'ятдесят відсотків знижка мені пішла. І також даю діткам ось такі аскорбінки. Взяла дві, одну Саші, другу для Настюньки. Будемо лікуватися. Ай, дуже сподіваюся, що все ж таки через сім днів Настюньки стане набагато краще і вона зможе піти у випускний бал.
Love with you, love with you, feels so true, feels so new. Love with you.